Друзі, мої вітання, доброго дня. На календарі сьогодні 12 липня, 24 рік, населений пункт Рідківці, що за 10 км від міста Чернівці на Буковині. Мене звуть Василь Гульчук. Вибачайте за зовнішній вигляд, у нас стоїть неймовірна спека вже декілька днів. На даний час на четверту годину дня на градуснику 37, тому не звертайте увагу на зовнішній вигляд. Хочу зараз декілька слів до відео, яке було на моєму каналі під назвою "Вирощування інжиру у відрах", бо є дуже багато запитань, людей зацікавило це відео. Тому хочу показати, як зараз в мене, в якому стані ті інжири у відрах. Там є на деяких сортах стиглі плоди на сьогоднішній день. Тому, незважаючи на спеку, зараз покажу, розкажу, поясню ще раз для тих, хто не зрозумів. Отже, продовжимо. Інжири на даний час виглядають вже непогано, розрослися, зав'язали багато плодів. Значить, що хочу нагадати. Ось таких відрах їх вирощую 10-літрових. Ось. Зимували вони в мене у погребі у березні місяці у цьому році дозволила погода, було вже тепло, і їх повиносив з погребу. І так відра поставив у воду на сутки, щоб пробудилася коренева система. Далі виберу місце, сонячне, тепле місце з південної сторони. Викопав таку неглибоку ямку, приямок, можна сказати. Вніс туди компост, гранульоване добриво. І так от прикопав, як видно тут, на треть оцього відра, третю частину заглибив землю. Я вже казав в першому відео, що ці відра потрібні тільки для того, щоб безпечно зимували ці кущі інжиру. Тільки для цього відра потрібне. А далі, після того, як воно висаджується весною в землю, коренева система пробуджується і проходить в землю, коріниться і росте він за рахунок того, що коренева система вже в землі.
Плоди зав'язує дуже швидко. Ось цей сорт, що ви зараз бачите. Сорт новий в моїй колекції, називається Галгенен. Сорт родом із гірської Швейцарії. Заплодоносив у мене перший сезон. Ось такий плід гарний. Ось на всю ладоню. Плід уже стиглий. Дивимось. Який гарний плід. Зараз піду в тінь, може краще буде видно в тіні. Ось такий плід ось. М'який, стиглий. Тому буду його висаджувати вже надалі в землю на постійне місце. Біля нього кримський чорний. Теж це трьохрічний кущ. Вже 3 роки в цьому відрі росте, зав'язав дуже багато плодів. Теж є стиглі. Ви вже тут з'їли декілька штук. Ось залишився отакий плід. Ось теж треба зірвати його вже. І є ще ось на підході. Теж на днях буде стиглий. Ось такий м'який теж. Позав'язував дуже багато плодів. Показую. На цьому кущу я насчитав 80 таких плодиків. Тобто є сенс теж вирощувати у відрах. Хто не має місця, хто не хоче там зимою укривати, тому можна. Так, тут в мене гранатик теж зав'язався. Далі кущ іде. Це далмацький. Далмацький чуть запізнюється. Теж має плоди. Ось гарні. Сюди. Тут 15-літрове відро. Теж прикопано. Так виглядають. Зараз обійду з другої сторони, там ще декілька кущів. Так, оце в мене новий сорт в моїй колекції. Називається жовтий ранній. Не знаю, мені тут подарили живця, я укорінив.
Теж має плоди. Спробуємо, побачу, не знаю який, но росте дуже швидко. Ось він. Далі тут росте теж нова посадка. Називається Чорний принц. Ну, плодів поки що не зав'язав, йому другий рік. Це Магарачський. Ну, Магарачський цей сорт завжди в'яже багато. Ось дуже багато на ньому плодів зав'язано. Тут взагалі маленько, тут вазонник отакий, не знаю, напевно, літрів 6. І він росте і непогано себе теж почуває. Біля нього сорт називається Сари Апшерон. Апшеронський. Теж зав'язав плодики. Теж другий рік йому ось такому відрові 15-літровому. Теж спробую, якщо плоди смачні, теж піде у грядку. Тобто вирощувати таким способом не тільки можна, а й потрібно для тих, хто не має багато місця. Чого складного нема. На зиму достали його з землі, трохи обрізається коренева система зайва і заноситься в любе місце. Можна погреб, можна навіть в гаражі. Луку в любе місце, де він може перезимувати. Просто заносити, один раз поливається на всю зиму. Йому достатньо. І далі до весни. Так, зараз я буду вже завершувати відео, бо телефон перегрівається. Як в когось будуть якісь питання, щось буде потрібно, я в кожному відео залишаю номер телефона для зв'язку. Задавайте питання, пишіть коментарі. Наразі всім вдячний.